Доброго дня, шановна громадо!
Доброго дня!
Сьогодні ми зібралися тут, на Алеї Героїв, в день, коли ми вшановуємо мужність і незламність захисників України, які віддали своє життя за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність.
двадцять дев'яте серпня – це день пам'яті тих, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогодення. Це день пам'яті цвіту нашого народу, його славних синів і доньок, які в розквіті сил полягли на полях битви з рашизмом.
Українська земля щедро полита кров'ю її дітей. З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення українців до волі та незалежності. Ми завжди прагнули до свободи. Скільки довелось пройти шляху у боротьбі з ворогами козацької доби із царським режимом, фашистськими окупантами. Але ми стояли тоді і вистоїмо зараз.
Ми низько вклоняємося тим, хто пролив свою кров, захищаючи нашу землю від російських окупантів. Наша шана і вічна пам'ять тим, хто досі перебуває в полоні, терплячи нелюдські тортури, і тим, хто вважається зниклим безвісті, але чия доля залишається нашим спільним болем.
У нашій громаді таких героїв сорок дев'ять. Їхні родини, затамувавши подих, живуть однією надією, що син чи донька, батько чи брат повернуться додому живими. Це незгасна віра зігріває їхні серця і надає сил боротися з відчаєм. Сьогодні на Алеї Героїв присутні родини наших воїнів, які зникли безвісти. Після завершення офіційної частини ми всі разом долучимося до ходи на підтримку наших захисників, щоб показати, що ми не здаємося і віримо в їхнє повернення.
Та є серед нас ті, кому сподіватись на зустріч вже неможливо. Ті, чиї рідні склали свої голови в боротьбі за свободу України. Завдяки їхньому подвигу не зможе ворог вільно дихати на нашій землі, милуватись луками і лісами, хазяйнувати на наших угіддях. Ці воїни стали на захист своїх рідних і близьких, своїх сімей, дітей, жінок, матерів. Хто, як не я? Так казав кожен із них.
Нас намагаються винищити за бажання мати людську гідність і самим обирати своє життя. На вівтар свободи та незалежності своєї країни своє життя не один рік і не в одному соняшниковому полі кладуть тисячі найкращих синів і доньок. Безсмерті душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої, вони не вмирають. Вони були звичайними людьми і в останню мить віддали нам найдорожче – своє життя.
Вірш Людмили Легостаєвої читає Катерина Гапенко.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, інша у протилежний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. Та так би розминулись, але душа бійця на іншого зирнулась. Знайоме щось з лиця. Сказала: «Нумо, хлопче, стій, а яке ім'я у матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була, як білий сніг. Мене чекає мама, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись. А ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що таке земля. А той боєць Галина? Повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала немовля. Сплелись перед очима щасливі ті роки, де він ще був хлопчина і просив її руки. Весілля і навчання, вагітність добрий знак. Казала йому дружина, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло, в Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам. А боєць сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, який з'явиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав: ти бережи Галину, що буде краща з мам. Пробач мені, дитино, я вас з мамою підвів, та буду я з тобою невпинно з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, ти сам в житті знайдеш. Обнімемось, сину, тобі пора йти в життя, а я прикрию спину тобі з небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось у протилежний світ. Народжуються діти, воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Та допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
До слова запрошується селищний голова Андрій Портний.
Шановна громада, дорогі родини наших загиблих воїнів, наших воїнів, які, на жаль, не знаємо, де вони зараз, які зникли безвісти, родини тих воїнів, які зараз несуть службу. Сьогодні ми відзначаємо сумний, але величний день. Сьогодні день пам'яті захисників України, воїнів, воїнів, які не віддали своє життя, воїнів, життя, чиє забрав ворог. Мусимо про це пам'ятати. Жоден з них не хотів віддавати своє життя, не хотів помирати, залишати свої родини. Але підступний ворог прийшов на нашу землю і відібрав їхнє життя, відібрав їх від рідних, від дітей, відібрав можливість мати плани, будувати майбутнє, розбудовувати державу, турбуватися про дітей, ті, хто мав дітей, а, на жаль, багато воїнів не мали такого щастя тримати свою дитину на руках і радіти її успіхам. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати їх пам'ять, подякувати кожному з них і підтримати родини, які втратили найближчих людей. Сьогодні мусимо підтримати один одного, мусимо провести акцію підтримку, нагадати і всім нам, бо часто ми вже починаємо забувати, і нагадати всьому світу про тих хлопців, які зараз в полоні, про тих, на жаль, кого ми не можемо повернути зараз на рідну землю, до своїх рідних. Світла пам'ять всім загиблим воїнам в цій страшній війні. Шана воїнам, які зараз в строю, тримають оборону, не пускають ворога на нашу землю. І слава вічній українській державі! Слава Україні!
Сьогодні ми відкриваємо пам'ятні банери нашим загиблим воїнам. Іванча Ярослав Віталійович, Конятин.
Циганок Петро Іванович, Велике Устя.
Дворник Святослав Борисович, Сосниця.
Веремієнко Дмитрій Олександрович, Вільшани. Ці банери – це не просто зображення, це символи їхньої незламності, їхньої відваги та самопожертви. Кожен з цих воїнів став на захист своїх рідних і близьких, своїх сімей. Ми дякуємо за їхній подвиг і за те, що вони своєю відданістю подарували нам віру в перемогу.
Згадаймо поіменно безсмертних героїв, що назавжди залишаться в наших серцях, та вшануймо хвилиною мовчання їх пам'ять. Бондарівка, Супрун Сергій.
Бутівка, Удовіченко Кирило,
Вільшани, Веремієнко Дмитрій.
Козар Василь,
Пархоменко Павло.
Сокирко Анатолій,
Волинка, Дятловський Дмитро.
Примачок Максим,
Скирта Олександр.
Хрол Володимир,
Велике Устя, Пономаренко Олександр.
Циганок Петро,
Загребелля, Нікітенко Юрій.
Змітнів Устенко Ігор,
Киріївка, Пастернак Євген.
Семенцов Володимир,
Козляничі, Биховець Олег.
Гордієнко Олександр,
Куцаренко Олексій.
Черниченко Андрій,
Конятин, Іванча Ярослав.
Костерів, Борисенко Петро,
Степаненко Вадим.
Кудрівка, Гурбик Андрій,
Купчичі, Савицький В'ячеслав.
Лави, Крук Павло,
Розумієнко Анатолій.
Масалаївка, Шестаков Юрій,
Рудня, Голубєв Сергій.
Надточій Микола,
Сосниця, Авраменко Андрій.
Аміров Руслан,
Батог Яр,
Білокуров Олександр,
Бобер Микола,
Бронський Руслан,
Вовкогон Олександр,
Грищенко Владислав,
Дворник Святослав,
Демиденко Євгеній,
Захарчук Юрій,
Копил Віктор,
Крючок Ілля,
Кузьменко Сергій,
Кучеренко Андрій,
Максименко Олександр,
Назаренко Богдан,
Огір Владислав,
Подоляко Сергій,
Позняков Сергій,
Помаз Юрій,
Скварський Олександр,
Смаль Роман,
Сопун Валерій,
Степанов Віталій,
Сулим Максим,
Сухацький Іван,
Хіміч Сергій,
Шмалун Іван,
Спаське, Титкач Валентин,
Синютин, Дідовець Андрій,
Філонівка, Файницький Микола,
Хлоп'яники, Шуріга Андрій,
Чорнотичі, Куць Віталій,
Маценко Максим,
Пацюк Ярослав,
Скопенко Сергій,
Швед Геннадій.
Якличі, Титкач Ігор. Я прошу вас покласти квіти до пам'ятних знаків нашим захисникам.
Вшановуючи пам'ять наших героїв, ми маємо пообіцяти перед їх світлими душами, які, мов янголи, злетіли в небеса, і звідти спостерігають за нами, оберігають нас ніколи не втомлюватись від боротьби за нашу волю, не переставати вірити в нашу перемогу і робити все можливе і неможливе для того, щоб вона настала якнайшвидше.
Зараз запрошуємо священника Православної церкви України протоієрея Віталія для проведення молебню за всіх полеглих захисників України.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Помолимось. Боже духів і всілякої плоті Ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі убієнних воїнів Твоїх, всіх, кого ми сьогодні нині згадуємо, у місці світлому, у місці радісному, у місці спокою, де нема скорботи, хвороб і зітхання, всякий же гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, тільки ти один без гріха, і правда твоя правда вічна, і слово твоє істина, бо ти воскресіння, життя і упокоєння убієнних воїнів твоїх, всіх тут нині згадуваних. Христе Боже наш, і Тобі ми славу воссилаємо, з обезначальним Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу, шановні брати і сестри! Велич людини залежить від того, за що вона здатна покласти життя своє. Хтось кладе за гроші, хтось кладе заради слави. Але Христос сказав, що немає більшої любові, якщо життя своє віддати за друзів своїх. Не так давно я мав ту сповідь, яку, напевно, і помирати буду, то не забуду. Один із воїнів повернувся з Покровського напрямку, де він пробув більше, більше аніж півроку, і фактично без нічого. Так сталося, що неможливо було тому підрозділу маленькому, що там знаходився, в якому був і він, навіть якусь воду або продукти мінімальні доставити. І ось він там, звідти прийшовши, його відпустили для того, щоб полікуватися. Він зустрів мене, він дуже хотів це зробити. І він почав розповідати всі ті, все те, що там було, одним словом. І в кінці він сказав: ви знаєте, батько, я ішов туди з, з твердою рішучістю захищати батьківщину, захищати сім'ю, захищати свою землю. І побувши там, знаєте, що змінилося для мене? Я його питаю, що? Він каже, нічого. І я зробив би те ж саме. Аби я знав, який жах мені довелося б перенести, я би зробив те саме.
І ось він підлікується і знову збирається туди. Хоча і жінка, і матір його умовляють ще побути. Але він каже, я не можу. Це те, це те, що мене кличе. Це те, заради чого я готовий жити і померти, якщо потрібно. Тому, брати і сестри, ми дуже любимо жаліти себе, дуже любимо жаліти всіх інших. У нас навіть в ментальності є таке. Але почнімо пишатися нарешті. Почнімо пишатися нашими воїнами, які і зараз служать, і тими, які загинули і ввійшли у вічність. Почнімо їх ставити в приклад для наших дітей. Церква Христова побудована на мучениках. Але мученик – це не від слова мучитися, а від слова, а від грецького слова мартірос, тобто свідок. Коли свідок ставав на суді, то останнім аргументом, щоби засвідчити правдивість істини, за яку він стояв, він казав: рубайте мені голову, але я все одно правий. Це нові свідки. Свідки нашого життя, свідки нашого незламості, свідки жаги бути, перш за все. Пам'ятайте, брати і сестри, слова апостола Павла: ми куплені дорогою ціною. Кожен з нас, хто стоїть тут, і кожен, хто ходить там і навіть не усвідомлює, можливо, про це, він куплений дорогою ціною. По-перше, ціною крові Господа нашого Ісуса Христа, а по-друге, ціною крові наших воїнів. Це ціна, якою ми живемо. Це ціна, якою стоїть наша Україна. Це ціна, якою стоїть світ. Так, на жаль, це велика ціна. Так, на жаль, це ціна страшна. Але я вірю і прошу Господа Бога, щоб Він подав втішення родичам загиблим. Низький уклін вам за те, що ви теж стоїте тут. За те, що ця біда вас не скорила. За те, що ви молитеся кожен день. За те, що ви продовжуєте нести світло. І я молюся, щоб Господь Бог послав вам тішення. І в свій час ми кожен зустрінемося з нашими героями святими, з нашими воїнами, які дійсно віддали життя своє заради нашого життя. Ми зустрінемося і обіймемося. І зрозуміємо, що те, про що ми плакали, нам треба було радіти.
Бо таких людей, таких воїнів дає Господь нам, як приклад для незламності. І коли в нас опустяться руки, і ми будемо казати: ой, мені важко, мені тяжко, згадаймо їх. Піднімімося, піднімімо свої руки і будемо йти далі. Слава Ісусу Христу! Слава воїнам! Вічна пам'ять загиблим воїнам! І слава Україні!
Дякуємо всім присутнім за вашу небайдужість, за ваші гарячі серця, які б'ються в унісон задля перемоги. Зараз ми запрошуємо присутніх доєднатись до ходи на підтримку воїнів, що перебувають у російському полоні чи пропали безвісті.